Усім привіт! Ви на каналі Пряжеголіки. Він зовсім молодесенький, це таке коротеньке відео знайомство, щоб ви розуміли, що вам тут чекати, чи варто вам підписуватись. Варто, повірте мені. Для кого підійде цей канал? Для початківців чи для майстринь вже з великим досвідом. Повірте мені, є що вам розказати і показати. Мій досвід в'язання приблизно шість років. Це коли в мене спиці в руках майже щодня. Ну, я просто не можу без цього жити, не уявляю. І якби мені хтось шість років назад сказав про те, що Лєра, ти будеш в'язати, ти будеш в'язати дуже багато. Я... <laughs> Ви щось шутите, так, наді мною? Але що маємо, то маємо. Зараз я е, покажу вам декілька своїх робіт, декілька своїх е, проєктів, які я в'язала протягом цього року. Е, Покажу вам свої перші роботи, щоб ви е, не думали, що якщо я в'яжу зараз так, то за... ніколи в мене не було щось погано. Я сама досі навчаюся, я е, купую майстер-класи, я часто сама заглядаю на YouTube, щоб дізнатися щось для себе нове. Pinterest завжди у мене е, забитий в'язанням, я туди заходжу також і щось для себе новеньке і знайду. Тому що мені здається, що знати все абсолютно неможливо. Якщо на чиї б роботи ви не подивилися, знайте, що ця людина абсолютно всього не знає, тому що в'язанню можна навчатися і навчатися просто до безкінечності. Я заздалегідь вибачаю за свої помилки в українській мові, тому що я тільки недавно на неї перейшла. Я хочу розмовляти українською мовою, я хочу навчати на українській мові, я хочу навчатися на українській мові. І коли я почала переходити на українську мову і у пошук вбивати щось про в'язання, дуже мало інформації, дуже в основному. В основному все на російській мові. Тому давайте це виправляти, допомагати розвиватися українському Ютубу. І якщо ви теж маєте великий досвід, вам є чим поділитися, розказуйте про це, показуйте, навчайте і давайте будемо ділитися своїми знаннями, тому що ми українці і ми щирі українці, так? Отже, що буде? Будуть відео для початківців. Геть про усе. Буду розповідати про інструменти, про матеріали, що буде потрібно купувати, На яку пряжу варто буде звернути увагу. Буде, будуть також відео для більш е, майстринь з досвідом. Щось новеньке ви все одно для себе знайдете. Тому я дуже вдячна вам, якщо ви додивились це відео вже до кінця, значить, вам буде тут цікаво. Підписуйтесь на канал, я буду дуже старатися щось вам подати новеньке, буду вас навчати. Можливо, ви чогось будете навчати мене, тому лайк цьому відео, щоб YouTube побачив, що воно цікавеньке, і поширював його далі, тому що ми, повторюсь, допомагаємо розвитку українського Ютубу. Бережіть себе та своїх близьких, все буде Україна!